Дуже багато думок було стосовно на осінь, які можуть бути відключення. І тут були заяви і Укренерго стосовно того, що треба готуватись до двох сценаріїв: оптимістичний 6-8 годин, песимістичний там до 12-14 годин в добу, що може бути, не може бути світла в домівках. Як ви от зараз бачите для себе цю ситуацію? Все ж таки, чи вийде держава на той момент відновлення нашої енергетичної інфраструктури до того, щоб українці чули і бачили, і відчували якомога менше цього дискомфорту у домівках?
Моя особиста думка, безумовно, ми вийдемо із ситуації, якщо ви повернетесь, наприклад, до листопада-грудня 2022 року, жовтня 2022 року, аналогічні запитання мені задавали наші колеги на телеканалі 1+1, і тоді, в принципі, мало хто міг на себе взяти відповідальність прогнозувати, чи там буде, наприклад, блекаут, так, якщо пам'ятаєте. Тоді з усією відповідальністю сказав, що блекауту не буде, і насправді до сьогоднішнього дня у нас блекауту не було, і він неможливий з багатьох технологічних причин, перш за все через синхронізацію з НСІ. На сьогоднішній день сказати саме, яка буде тривалість відключень, дуже складно. Чому? Тому що недостатньо у жодної недотичної до поточної роботи системи людини інформації, аби зробити прогноз. Це перший момент. Другий момент, потрібно розуміти, що балансування відбувається миттєво, це попит, пропозиція, там фактично долі секунди, і в цьому вся і суть балансу в енергомережі. Єдине, що можу сказати, третя позиція полягає в тому, що нам потрібно навчитися довіряти перевіреним джерелам інформації і, власне, тим джерелам, які відповідають за цю інформацію. Тому якщо Укренерго дає сценарії, перший, другий сценарій, безумовно, ці сценарії підкріплені конкретними розрахунками. Я схиляюсь до позиції Укренерго. Я вважаю, що графіки відключень, на жаль, будуть, але вони не будуть такими суворими, якими могли б вони бути.